Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Трамп виходить і каже, що він буде, ну, таке собі, що він буде говорити з Путіним невдовзі, що він незадоволений цими ударами, це він теж визнає. Меланія каже, дуже турбується. Ну, хоч Меланія турбується. Давайте почуємо, що сказав Дональд Фредович, і будемо все це обговорювати.
Я не в захваті від того, що там відбувається. Я вірю, що ми це врегулюємо, але я ними не задоволений. Я не задоволений нічим, що пов'язано із цією війною. Дуже скоро, протягом найближчих кількох днів, я поспілкуюся з Путіним. Ми це зробимо. Ситуація між Росією і Україною, ми її вирішимо. Я впевнений в цьому. Я раніше завершував конфлікти, які неможливо було вирішити, здавалося б, і мені навіть не потрібно їх перераховувати. Нам дуже шкода, що ця безглузда війна досі триває. Меланія сильно переживає за дітей, це її дуже турбує.
У відповідь на запитання, чи готовий лідер США ввести в дію нові санкції проти Росії, Трамп відповів: так, я готовий. І також нагадує Зеленський, президент України, в інтерв'ю ABC, що він вірить, що Трамп може завершити війну, але треба не просто завершити, а справедливо раз. І якраз таки завершуючи ось цим тиском на Російську Федерацію. У Сенаті США також закликали зупинити брехуна та вбивцю Путіна. Зокрема, сенатор від республіканської партії Том Тіліс каже, що досить, досить вже це терпіти, зустрічатися з ним нічого не дає, тому що Путін зустрічається з Трампом, повертається і б'є, наносить найбільші авіаудари по Україні. Настав час зупинити цього брехуна і вбивцю. Ройтерс пише, що Трамп також готовий перейти до другої стадії санкцій проти Росії. Пане Тарасе, ну удари по Кабміну – це ескалація і теж плювок в обличчя Трампу. І чи Трамп уже перестане витирати ці плювки, які Путін на нього шле, і буде діяти санкціями і не лише?
А знов таки, це ж його проблема. Ну, його ж хтось просив їхати до Путіна. Ми не повинні переживати за те, як себе відчуває Трамп. Тому що, ну, очевидно, що на нього відбувається тиск. Очевидно, вони це відчувають, так? Очевидно, що на нього тиснуть і медіа, і отакі кадри по Кабміну в дійсності, тому що це якраз демонстрація того, що по центру міста б'ють. Ось, і вони тиснуть, дивіться, вони ж зараз що роблять? Вони ж тиснуть на європейців, тому що ці хитро зроблені європейці, вони ж так говорять, що давайте, типу, допомагайте, давайте цього, американці ж тиснуть, так а коли нафту та газ припините купувати російську? І паралельно, дивіться, що сказав міністр фінансів, і паралельно в тому числі припиніть купувати нафтопродукти Індії, які зроблені з російською нафтою. Тому що, дивіться, от нас багато говорили про цей 18-й пакет санкцій, да?
А це ж хитро зроблені європейці, вони зробили там виключення на півроку. Тобто вони продовжують купувати їх в дійсності по нафтопродуктах. І тому тиск іде, звичайно, тому що і треба подвоювати його. А подвоювати це можна і виключно ударами по території Росії, щоб ставити в тому числі американців в таке становище по схемі, як з Ізраїлем було. Що зробити свою роботу, а потім Трамп безпечно може сказати, що він все це зробив. Я думаю, що українці, ну, байдуже буде, як це буде виглядати. Затягувати його в нашу оборонку. Я там бачу, що вони дуже цікавляться нашими там розробками і все, що з цим зв'язано. Ну, звичайно, висувають, як завжди, по-нахабному, давайте всю інтелектуальну власність буде віддавати. Ну, да, ми вже це чули. Нас цікавить в першу чергу, от, щоб вони купували у нас дрони, затягувати сюди треба, інвестували в нашу оборонку, відкривати експорт нам тому треба негайно для того, щоб це було зроблено, щоб якість була поставлена на нашій зброї. Тому ми не повинні тут керуватися емоціями. Емоції на Трампа і так тиснуть. Тобто ми повинні розуміти, що деякі речі, які нам не підконтрольні, вони йдуть і так. Але увесь перемовний процес, він же йде не тільки за столом перемовин. Він іде створенням важелів тиску і важелів залежностей. Залежності опонента від тебе. От дивіться, от чому проблема, наприклад, чому американці не можуть зараз лупашити Китай. Тому що поки Америка займалася цікавими речами, як зелена енергетика, там ідентичностями вони займалися, пошуками самих себе, ну і іншою такою корисною реччю, Китай будував залежності і взаємозалежності, наприклад, по рідкоземельних металах. Тому ми повинні розуміти, що деякі от речі, от стосовно того, як повинен буде діяти Трамп, ми повинні вибудовувати багато взаємозалежності від себе. Коли у нас буде взаємозалежність, так, тоді вони будуть по-іншому поводитися, як з Ізраїлем в тому числі. А далі самим робити свою роботу, довбати от по нафті, ну от робити послугу. Ну, звичайно, ми послугу собі зробимо, коли там не будуть працювати термінали Балтійського моря. Але скажемо, що це Дональд Фредович, це виключно подарунок для вас, тільки до вашої поваги. Там, да? Тоді Трамп собі галочку поставить, напише всім, от так от, ну, знаєте, це така маніпуляція марнославством, і це йому в плюс буде працювати. Ну, ми свою проблему, в принципі, будемо вирішувати. Але таким чином ми будемо тиснути на нього, і це дозволить нас ставити в його інше становище, а не, знаєте, часто у нас цілий прошарок, як я їх називаю, шаманів, які у нас займаються цією захопливою трампологією, коли там намагаються спрогнозувати. Я, до речі, багато деяких цих Гадалок вже бачив, які теж у нас займаються, знаєте, хто там чим буде займатися Трамп. Ні, це добре, це добре. Ми не знаємо, може воно допоможе, але ми повинні робити це в реальному житті. Тобто, в принципі, тенденції для росіян все рівно невтішні, як би вони там не рухались. А тим більше, як я вам сказав, ця історія з парадом в Пекіні і підстрибуванням Путіна біля Сі Цзіньпіня ще аукнеться росіянам, вона вже аукається. І як би вони там не говорили. І тому вони зараз що хочуть зробити американці? Вони хочуть об'єднати корисне та приємне. Це хочуть дотиснути європейців, щоб ті припинили спонсорувати росіян на нафті та газу. І вони, до речі, ще металургію не закуповують. І що найбільш цинічно, вони ж аграрну продукцію, що в Росії закуповують, і в Росії, і в Білорусі в тому числі. Ну, тобто у нас не купують, у нас там, знаєте, фермери бігають і все інше, а в Росії вони купують. Що я просто нещодавно сам здивувався, коли побачив структуру імпорту Європейського Союзу з Росії. Ну, десь на мільярд доларів вони закуповують аграрну продукцію. Ну, по Білорусі ще не дивився так ретельно, але так воно і є. Тому ми повинні тут не емоційно ставитись до цього, а керувати емоціями, в тому числі Трампа. Для цього наша перемовна позиція повинна виглядати в першу чергу в практичній площині, пов'язаній з ударами по території Росії, входження в технологічні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки і багато чого іншого. Ну і змушувати європейців теж відмовлятися від нафти і газу. Правда, ми відкрито про це не можемо сказати, так? Але повинні поаплодувати в дійсності американців за те, що вони там б'ють по чутливих місцях європейців.
З нами 4 тисячі людей. Супер, просто, друзі, дякуємо за вашу активність. Принагідно нагадаю, що триває наш збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «Громовий Кракен». 430 тисяч гривень нам потрібно. Всім дуже дякую за таку вашу активність, за те, що ви не проходите осторонь. Будь ласка, переходьте, QR-код. Та дякую вам дуже-дуже за кожну вашу гривню, за небайдужість і за те, що ми разом б'ємо ворога. Бачимо, що розраховувати на когось і чекати – це одне, головне самим вибивати його з нашої землі. Цікавий факт, пане Тарасе, що Путін і Сі Цзіньпін беруть участь, там онлайн, в саміті БРІКС, а роблять це без Моді, без прем'єр-міністра Індії. Замість нього країну представлятиме міністр закордонних справ Індії. Сі Цзіньпін братиме участь у цьому віртуальному саміті, виступить з важливою промовою, анонсують, імовірно. Глава Кремля теж буде на заході. А от представник індійської МЗС Рандхір Джайсвал сказав, що прем'єр Моді не буде присутній. Замість нього буде міністр закордонних справ Індії. А чи свідчить це пониження хай для такого формату і саміту про те, що все-таки Індія з'їздила в Китай, щось да, але парад ні, і саміт БРІКС отеж ні, що все-таки Моді чекає тепер, як поторгуватися з Трампом?
Ну, дивіться, після того, як прийшов, ну давайте так, згадаємо, як БРІКС проходив минулорічний, коли не було Трампа. Там танці з бубнами великі були, що тут альтернатива створюється, глобальний південь, ми тут будемо створювати альтернативу долару і все інше. Прийшов Трамп, коротко сказав, так, ще раз почую, що там хтось долар хоче зазіхати, там, да, буде дуже погано. І кудись подівся долар, дивіться, з порядку денного. Дивіться, на саміті БРІКС він щось не так весело. Наступна зустріч, там, по-моєму, в Бразилії вони намагалися робити, Сі чомусь не приїхав. От чомусь взяв і не приїхав. От які справи були у нього, він не приїхав. А ось Індія, так це те, що я вам говорю. Індія, звичайно, я думаю, що Моді показав, що начебто він там готовий щось торгуватися, але розуміє, що за червону лінію не треба заходити, бо може бути дуже-дуже боляче. Ось, тому що, на відміну від Китаю, важелів тиску на США та ЄС у них немає. І тому на всяк випадок, звичайно, що він злиняв цього з параду, не показувався там. До речі, як і Ердоган не були на параді, тому що парад – це якраз свідчення справжніх стосунків в дійсності між державами.
Угу.
Ось, і БРІКС, да, знаєте, дивіться, щось вони Сі вдруге щось не хоче приїжджати на БРІКС. А чого онлайн? А що таке? А що там, а що це сталося? Цікаво, що дивитися, цікаво, що буде дивитися на президента Бразилії, до речі, його там теж зараз проводять виховні моменти, пов'язані з тим, щоб він теж небагато висовувався там в БРІКСах та інших сумнівних альтернативних цих утвореннях.
Так.
Там. До речі, ми давно щось не чули про мирні плани Бразилії, Китаю, якщо ви помітили, так?
Так, а Бразилія ж не була представлена в Китаї на цій сходці.
Так. Що-що?
Бразилії ж не було в Китаї на цій сходці.
Ні, ну що та інше, то воно більше на Середню Азію було представлено, але на параді, звичайно, не було.
Угу.
Але ми щось давненько не чули про їхні мирні ініціативи.
Да. Да.
Бачите, за попереднього президента були якісь мирні ініціативи, зараз хтось кудись мирні ініціативи щось кудись зникають, тому що іде виховання Бразилії, в тому числі американцями, для того, щоб не менше контактували з Китаєм. От виховання Венесуели проходять, там навчання, ну, як вони говорять, на наркотиками вони там ганяються, з ракетами, з томагавками, які по човнах начебто будуть бити. Хоча там, звичайно, що томагавки можуть кудись прилетіти, але точно не в човен. Для цього не треба томагавки підтягувати, тим більше підводні човни. І тому тиск йде і на цей БРІКС публічний і непублічний. І те, що воно, дивіться, Сі Цзіньпін чомусь не хоче приїжджати на нього офіційно, це теж говорить, що тиск іде на БРІКС. Він поки що оце бере на понт США та інших оцими парадами, що я вважаю, це велика його помилка була, тому що вони дали якраз карти в руки Трампу. Він скрізь буде говорити, що я вас і попереджав, і що моя політика, вона правильна, бачите, вони нам погрожують зброєю. Ось, і оце перейменування міністерства, ну там Пентагон на Міністерство війни, це теж не випадково. Це не випадково, це демонстрація того, що американці готуються до силового протистояння з Китаєм, і вони бачать, що Китай готується до війни. Ось, і тому, ну, нехай виходять на онлайн, нехай там говорять, але процеси для них йдуть не дуже гарні. Тим більше, що Китай активно хитають, в тому числі з економічної точки зору. Ну, поки Трамп займається Індією, і я думаю, що вони її врешті-решт дотиснуть. Те, що ви правильно помітили, чогось кудись прем'єр Індії кудись зник, да, захворів, мабуть, і іншого способу, як, да, дай Боже, що не коронавірус, тому що в Китаї ми знаємо багато чого відбувається, там говорять, новий вірус якийсь є, ось і так далі. Так що це ви правильно помітили, це демонстрація заниження рівня. Ну як такі важливі цієї організації раптом виступає хто там, заступник міністра чи міністр закордонних справ? Це явне пониження, це явне пониження. Звичайно, можна підозрювати, що в Індії в цей час може не працювати інтернет, але ж не у всій Індії.